На Сумщині попрощалися з загиблим військовослужбовцем Ігорем Власовим. Як живуть під щоденними обстрілами в селі Княжичі, розташованому поблизу кордону з Росією. Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва закрив 48-й театральний сезон. Упродовж вівторка 4 липня, а також вночі та зранку середи 5 липня російські військові понад 40 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано майже 3 сотні вибухів. По Краснопільській громаді ворог бив з артилерії та мінометів. Унаслідок одного з обстрілів пошкоджено 3 приватних будинки. Миропільська громада зазнала мінометних обстрілів, унаслідок чого пошкоджено приватну господарчу споруду та приміщення ліцею. Також росіяни били з артилерії, пошкодивши 2 приватних будинки та будівлю колишньої ферми. Білопільську громаду російські армійці обстріляли з мінометів та гранатометів. Також був обстріл з гелікоптера некерованими авіаційними ракетами. В Есманській громаді зафіксовано 42 вибухи через мінометний та артилерійський обстріл російських військ. Обстрілів із мінометів та гранатометів зазнали також Великописарівська, Глухівська, Знобновгородська, Миколаївська, Серединобудська та Юнаківська громади.
В Шостці поховали Ігоря Власова, який героїчно загинув на Донеччині. Похресниця військового Ірина розповідає, що Ігор добровільно прийшов до центру комплектування у перший день повномасштабного вторгнення. Спочатку його не взяли, але за 2 місяці чоловік все ж приєднався до війська.
От він мені писав, він мені телефонував, у мене дитинка народилась на цей час. Він писав, питав, як, що, ну, тобто цікавився моїм життям, я цікавилася, як він там, переписувались, перезванювались перед тим, як він загинув, я буквально за 2 дні з ним спілкувалася, все було добре, сказав, що переможемо, вистоїмо, повернемось. Потім зателефонували, сказали, що вже його нема. У нього залишилась донька, син, дружина. Мати його завтра буде 10 років, як вона померла.
Володимир розповідає, що був хрещеним батьком загиблого. За його словами, Ігор постійно проживав у селі Привілля на Глухівщині.
После школы находился в Глуховском районе, село Приволье. Я школу в Шостке оканчивал, и там он, друзья его, а потом и на осень ехал снова. Заканчивал Глуховскую, этот 31-е училище, электриком был. Любил рыбалку, с ним играли в футбол постоянно. Он на меня звал Марадона, <laughs> я его Пеле. Так что был хороший хлопец. Последний раз я его видел, он приезжал, там бабушка и дедушка похоронены в ноябре месяце из Шостки с собакой в военной форме. Каже, поехали на кладбище. Он как бабушку хоронил, а бабушка, считает, что ее выненчила. И он Попрощаться, не був на похоронах, так прийшов, ну, значить, чувствовал з усіми друзями, там, що раніше його поумирали, попрощався і каже: "Мне не звоните, я сам позвоню". Ну, нельзя було что-то такое. І це до этого дня ми ні звонка, нічого такого знали, що він погиб.
Шосткінчанка Ганна розповідає, що просто не могла не прийти на прощання з воїном, тим паче, що добре знала батьків загиблого героя.
Хороші люди, да і все. І хлопець хороший, і сім'я хороша. Маму я знала, Тамару, трошки. А батько рядом жив. Душа болить. Провести в останній путь, останню дорогу цього хлопця гарного, який захищав нашу Україну, мене в тому числі.
За інформацією пресофіцера обласного центру комплектування Олександра Бондаренка, солдат Власов Ігор Михайлович загинув 23 червня біля населеного пункту Званівка Донецької області. Військовому було 44 роки. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина. Село Княжичі Свеської громади розташоване за 10 кілометрів від кордону з Росією. Жителька села Людмила розповідає, що княжичани кожного дня чують звуки вибухів. Разом з тим, виїжджати з небезпечної зони люди готові лише у випадку загострення ситуації.
Да близко Россия у нас. Вот она, 2 километра Степановка, наверное, полкилометра Веселый Гай, и луг, и начинается Россия. Россия, я скажу, что она стреляется и с утра часов с 4, и ночью, и те шахеды летят. Вот Наев сказал, что надо выезжать. Я, например, считаю, если таке буде, як оце перший раз, перший день, то летіли ці ракети, конечно, надо выезжать. Но куда? Другое дело. Тоже, що нам скажуть, куда. Може, автобуси будуть давати, може, не будуть давати. У нас свой автобус, пожалуйста.
Жителька Княжича Антоніна розповідає, що в село регулярно завозять продукти харчування та пошту, а от лікар в село приїжджає лише раз на місяць.
Давали нам і гуманітарку, чи дають. І в магазині, слава Богу, все є. Пенсію возять. Ми довольні всім. Дзвонили мені із медпункту, казали, що приїде врач. Нам треба у село, щоб був фельдшер. Хоча б медсестра, щоб уколи робила. Потім тут всі пожилые.
Домашнє господарство дозволяє вижити в селі, розповідає княжичанин Олександр. Чоловік тримає індиків та поросят.
Ну, трошки тримаємо. Да ще й полсвиси кормимо. Так що хватає. Звісно, зараз сложніше трошки. Ну. Гусей не держимо вже. Ну, Проблема, ніде не пастися, все ж позаросло, немає зараз, бачите. У городи лезуть, городи розгорожені всі. Раніше стада були коров, вони витаптували луги, корови там ходили, а зараз все, села вже вимирають.
За словами Олександра, антени в селі приймають сигнал російського телебачення, але люди переважно не дивляться ворожих каналів. Для того, щоб дивитись новини, ставлять супутникові тарілки та користуються інтернетом.
Ну, мене лично не показує в последнее время, ну, уже, наверное, я не знаю, месяца 4 точно не показує. Нет сигнала и все. Може, что-то у мене з антенни. Ну, ми через інтернет все. Дивимося.
А інтернету
Ваш канал дивимося по інтернету. Лайкаємо. Інтернет чіткий, у нас же ж проводной провели. Ну, не во всех вон, ну, чіткий вообще, исключительно. Мобильный слабый. Ну, наверное, в связи с действиями цими военными, может.
Село Княжичі розташоване у Свеській громаді. За офіційними даними, тут мешкає близько 500 людей. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Оксана Бихова родом із села Іскрисківщина на Білопільщині. Тут жінка втілила свою мрію – стати педагогом. 25 років вона пропрацювала у місцевій школі. Пізніше перейшла до Іскрисківщинського професійного училища.
В Іскрисківщині, в місцевому училищі, я майже виросла, тому що працювала там моя мама. Хотілося працювати у своєму селі, у своєму рідному Іскрисківщинському училищі, але, на превеликий жаль, 4 липня ця мрія була розбита вщент нашими сусідами.
Влітку 22-го року і школи, і професійне училище потрапили під російські обстріли. А свого часу, пригадує пані Оксана, сусіди приходили сюди здобувати освіту.
Від Іскрисківщини до кордону близько 2 кілометрів.
Ну, тобто майже...
Це майже близько, це дуже близько. Свого часу молодь села Тьоткіно пішки ходили на навчання в село Іскрисківщину в училище.
У липні 2022 року пані Оксана разом із родиною переїхала до Білопілля, адже село продовжують обстрілювати. Жінка говорить, жителі вулиці в Іскрисківщині, на якій вона мешкала, нині розкидані по всій Сумщині.
На сьогоднішній день виїхала переважна більшість мешканців села. Село навідуємо, ну, звісно, що небезпека, постійно чатує небезпека, але рідна домівка, знаєте, воно трішки цей страх пригнічує і більше Намагаєшся думати про те, що це моє.
Білопільське професійне училище, де нині працює Оксана Бихова, також пошкоджене внаслідок російських обстрілів у березні цього року. Однак попри це тут очікують близько 250 нових учнів.
Як би це не звучало так, ну, страшно, ми якось до цього вже звикаємо. Ми розуміємо, що нам необхідно працювати.
Після перемоги України Оксана Бихова мріє повернутися до рідного села. А поки ж зізнається, жити, працювати та мріяти їй допомагають і слова вдячності від випускників, які сьогодні захищають Україну.
Багато хлопців говорять про те, що знання, отримані в училищі, їм знадобилися, і вони говорять, що ви просто нас підтримуйте. Як підтримувати? Просто на вашому освітянському фронті. Ми не втомилися. Ми будемо говорити втомились тоді, коли вже будемо святкувати перемогу. Так? Тоді ми вже можемо говорити, як ми втомились. Сьогодні про це говорити ще не можна, тому що є люди ось там, яким набагато важче, але вони дивляться на нас, і нам не можна опускати руки і говорити, що ми втомилися.
Христина Довбня, Крістіна Члек та Сергій Шаповалов. Суспільне новини Сумщина.
За 10 кілометрів від російського кордону на Сумщині розквітло лавандове поле. Саме ця ділянка квітне 5 сезонів поспіль і щоразу поповнюється новими сортами, розповідає власниця лавандового поля Світлана Ганночка. Жінка пояснює, тут зростає близько 3000 кущів лаванди, адаптованої під місцевий клімат.
Ця діляночка у нас десь займає 20 соток, росте вона вже 5 років. Сорт тут, в принципі, одна лаванда вузьколиста, але я постійно поповнюю нові сорти, тому що вони відрізняються кольором, відрізняються формою, відрізняються вмістом ефірної олії, тому ми постійно експериментуємо, заповнюємо і
Пані Світлана додає, близько 20 років тому разом з чоловіком зважилися на лавандовий експеримент. Починали з 6 рядочків лаванди. Нині об'єкт зеленого туризму розрісся до гектару. Раніше, каже жінка, плантація збирала натовпи туристів, зараз їх стало в рази менше. Однак, каже, попри близькість кордону з країною-агресором, зраджувати улюбленій справі не збирається.
всі бояться, розумієте, але ми вже за 1,5 роки звикли, і ми тут були навіть і в лютому місяці, коли почалася війна. Постійно дивимося, слідкуємо. Вона висаджувалася ще до війни і висаджувалася, ну, в принципі, навіть як і якась локація для фотосесій, для прогулянок. Ну, вона красива для відпочинку, для душі, якби. А ну, так вже вийшло, що у нас зараз війна, і, в принципі, поки є можливість з нею працювати, я тут буду працювати.
Лавандова плантація, розповідає пані Світлана, квітуватиме ще тиждень. Після цього квіти зріжуть, висушать і відправлять на переробку. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Вислухати свідків і винести присуд. Свідчу, що саме цей шкуролуп скалічив мене.
«Лисиця, що впала з неба» – це музична постановка за мотивами українських народних казок. Для сумської сцени її підготував режисер-постановник Ігор Азаров, який працює у Сумському театрі для дітей та юнацтва з цього сезону. Розповідає, що п'єсу про лисицю вивчають у 4 класі як приклад жанру. Вона змушує міркувати і робити висновки.
Це, в принципі, вистава про те, як легко втратити довіру і як важко її повернути, яка все це заплітає таким чином, що вовк навіть не знає, що вона його обріхує, що вона там щось про нього погане каже, підставляє його. От. І це теж для дитини, мені здається, такий певний досвід з боку, да, що ти можеш навіть нічого поганого не зробити, але про тебе вже будуть думати погано.
Декорації в етностилі створила художниця Лариса Аполлонова. Каже, що в наш час така стилістика особливо актуальна.
Ми покажемо дітям і дорослим, яка у нас гарна Україна.
Вистава «Лисиця, що впала з неба» триває 1,5 години з антрактом.
Тобі подобається театр?
Да. В нем показываются хорошие сказки.
Ему нравится сцена, кроме того, он ходит в театральный кружок заниматься. Вот. Ему вообще нравится выступать на сцене.
Пригласили внучки бабушку, не бабушка внучек, а внучки бабушку.
Інтересно дивитися, як другі виступають. Бабушка любить таке, і ми любимо з Міланкою.
Для керівника театру Миколи Юдіна минулий сезон був першим у цьому колективі. Каже, що вважає цей рік успішним, адже вдалося випустити понад 300 вистав, які допомогли глядачам, особливо маленьким, відволіктися від сьогодення.
Коли підходить мама і каже, ви знаєте, оце синок, тоді ще було це 6 місяців, вперше за 6 місяців посміхнувся. Ну, я думаю, <laughs> розумієте, заради цього треба працювати. Театр завжди буде театром, театр завжди потрібен людям. Театр – це відпочинок для душі, це відпочинок для мозку наших відвідувачів. Ну, а для малечі, мабуть, це зайва можливість десь посміхнутися, десь відволіктись. Бо вони ростуть сьогодні і зараз.
А 22 серпня планують відкрити новий 49-й театральний сезон.
А ти одинцем живеш?
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Цього вівторка тренування у парку «Казка» провела команда муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка». За цим тренуванням спостерігали дівчата, які минулої суботи виграли бронзу чемпіонату з хокею на траві 5S.
Катерина Шоколенко, Валерія Зайцева та Карина Леонова. Ці дівчата були у складі збірної команди України, яка на минулому тижні у Польщі стала бронзовим призером. Дівчата здобули перші бронзові медалі на першому чемпіонаті Європи з хокею 5S. Як це було, говорить Катерина Шоколенко.
По-перше, це було для нас перше, щось новеньке. Ми грали з цікавістю, але нам трішки не хватило напорості.
Валерія Зайцева говорить, вболівальники дуже підтримували нашу команду.
Були вболівальники, <laughs> які кричали та вболівали за нас, кричали «Слава Україні!». Були хлопці, які подавали нам м'ячі, які в момент гри подають, то також вони підходили після гри, брали автограф, також казали «Слава Україні!», і дуже приємно було відчувати наших людей, нашу підтримку поруч.
11 з 41 гола команди на турнірі забила Карина Леонова.
Відчуваю радість, бо це невеличкий крок до нашої перемоги.
Чи відчували вони те, що їхня перемога – це і невелика, але перемога всієї країни, дівчата говорять.
Звісно, відчували, бо ми граємо для нас, для нашої країни, і це насправді це дуже важка праця, коли ти там виходиш, ти розумієш, що ти граєш не тільки для себе, для команди, а для усієї країни.
У якості старшого тренера збірної команди України на чемпіонат Європи їздив Євген Бондаренко. Говорить, ця бронза дуже важка і так потрібна країні.
Я думаю, що в теперішніх умовах в нашій країні це надкруто. На жаль, не всі можуть зараз виступати і тренуватися в повному об'ємі, так як це може робити національна збірна з хокею і команда «Сумчанка». Завдяки нашим військовим, завдяки героям, які захищають нас, ми можемо це робити. І мені здається, що ми робимо це досить вдало.
Євген Бондаренко говорить, і ті дівчата, які їздили на чемпіонат Європи, і ті, які залишились у Сумах, всі були готові до цих стартів.
Тут нема персоналів, тут нема конкретних людей, конкретних прізвищ. Цю гру, як і цей турнір, зробила вся команда. Ми працювали всі як один організм. Звичайно, що головні героїні цього турніру, як і всіх інших, це гравчині, які потом, інколи кров'ю, синцями заробляють ці результати і ці медалі.
Про те, хто в команді краще, пан Євген так і не сказав.
Я просто їх люблю всім серцем.
Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.